White Rex воскрес, воістину воскрес. Замість застарілого і улюбленого християнами привітання на честь дня народження їхнього магічного Теслі пропоную використовувати ось це, тим більше воно надзвичайно актуальне. Так, купився навіть я. ГУР працює. Всі повірили, що White Rex з нами більше немає. А все через те, що наш ГУР підіслав людину в Росію, яка сказала, що вб'є White Rex, і ця людина отримала півмільйона доларів нагороди за виконану роботу. І тепер російські гроші підуть на вбивство росіян. Надзвичайно просто аплодую стоячи. Це шедевр.